І давай лізь на гору До гори, до гори Ручками, ножками. Ні Ручки бери за камінь. Мотузочку не тримай за камінь. Отак от так. Давай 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 давай. Давай, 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 браво, браво. Тягни, тягни. До гори, до гори, до гори. Браво, браво, браво. Тягни, тягни, тягни. Ручками за камінь, за камінь, за камінь. <рес> давай, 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 за камінь, за камінь. Браво, браво. Супер. Супер! Все, пускай! Пускай, пускай, пускай! Не, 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 так не так не роби. Все, пускай просто ручки ножки пускай, пан тебе спустить надо. Супер! Дікуємо! Jak było? Dobrze? No cieszę się. Dziękujemy bardzo. Ciekaj, ciekaj. Kora. Ja? Nie tak mocno. Nie wiem. A z góry opuszczysz wolno. Dobra. Pisze się. <риклад> ah, <риклад> діки є. Діки є, а є ще ночі, а ночі, а вода а куди Тепер уже там Все, Тепер до додому. Пішли.